Привіт! Я покажу, як проходять заняття в нашому I T-клубі. Все онлайн, зручно та ефективно. Заняття тривають дві академічні години, дев'яносто хвилин, сорок п'ять хвилин роботи, п'ятнадцять хвилин перерва, ще сорок п'ять хвилин роботи. Для молодших дітей одна академічна година, сорок п'ять хвилин. Зустрічаємося в Google Meet або Telegram, як зручніше групі. У кожного учня є особистий кабінет на нашому сайті з усіма матеріалами та домашніми завданнями. А на спільній дошці Miro ми ведемо нотатки. Так інформація краще запам'ятовується, коли її можна побачити наочно. Кожне заняття записуємо і відправляємо в групу Telegram. Пропустили урок? Не проблема. Подивіться запис. Щось незрозуміло? Викладач допоможе розібратися, не чекаючи наступного заняття. Групи до шести учнів. Кожен отримує достатньо уваги. Ми ставимо питання, експериментуємо, помиляємося та знаходимо рішення разом. Результат – щаслива дитина, яка створює власні проекти та розуміє, як працює технологічний світ. Спробуйте перше заняття безкоштовно. Чекаємо на вас!